Століття протистояння споріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава нормандської епохи є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії, стадо убивць гвалтівників, руйнівників, крадіїв і збочинців, яке наразі називає себе прикметником русськіє, розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає порогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року, 43-й місяць спочатку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 вересня 2025 року орієнтовно склали особового складу приблизно 1 мільйон 93 тисячі 730 особин за добу 950 танків 11 тисяч 181 одиниця за добу 4. Бойових броньованих машин 23 267 одиниць за добу одна, артилерійських систем 32 707 одиниць за добу, 39 реактивних систем залпового вогню: 1486 одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони 1217 одиниць. Літаків 422 одиниці, гелікоптерів 341 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 58 825 одиниць за добу, 358, крилатих ракет 3718 одиниць, кораблів катерів, 28 одиниць, підводних човнів, 1 одиниця, Автомобільної техніки та автоцистерн 61 тисяча одиниць за добу, 109 спеціальної техніки 3 тисячі одиниці. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, Сука!